Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо НВ. Нас тут уже понад 1 300 000 розумної аудиторії. Ну і зараз будемо говорити про ситуацію на півдні України. На зв'язку з нами вже є речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю.
Давайте почнемо з одеської ситуації. Там якась жінка намагалася вивісити російський прапор, причому біля місця, де раніше був пам'ятник Катерині II. Поліція заявила, що вже її змогли ідентифікувати, і тепер з нею працюють слідчі, а вона дає свідчення. Тут не питання, що одна якась людина могла вирішити чомусь отаке вчинити. Просто вже зараз все більше матеріалів про те, як ФСБшники через різні соціальні мережі, через Телеграм, зокрема, да, вербують або людей з соціально незахищених категорій, якщо так можна висловитись, або просто неповнолітніх. І от буквально напередодні я читав дуже розлогий матеріал про те, як ФСБшники це роблять і наскільки вони, ну, намагаються пролізти, що називається, в наше суспільство, до наших людей. Наскільки ви оцінюєте цю ситуацію як загрозливу і що ви за цим бачите?
Ну, якщо ми говоримо про даний випадок, він дійсно підтверджений, цей факт мав місце, тому що є і докази відповідні, і поліція зараз проводить відповідно відкрите провадження, там слідчі дії відбуваються. Я хотів би згадати, що саме цього дня, це Одеса була вже, кажуть, як вишенька на тортик, але саме цього дня були відповідні епізоди, назвемо їх так, які якраз вкладаються в те, про що ви говорите. Тому що спочатку якась незрозуміла, досить молода особа на Київському вокзалі розповідала про те, хто і куди біжить під російськими ударами, коли в столиці лунала тривога. Потім буквально за кілька годин з'являється на Майдані теж з досить, мені здається, слабкою психікою, ну не людина, а чоловік за статтю, який ганьбить пам'ять наших загиблих захисників. І потім вже ввечері Одеса, ну, таке культове місце для Одеси, тому що це центр Одеси. І я не пам'ятаю такого випадку зараз за останні якісь крайні роки, що хтось там намагався якусь російську символіку використати. А тут так нахабно, тобто не десь там, знаєте, написати «Одеське подполье», я перепрошую, так, а отак виклик. Тому я думаю, що всі ці три епізоди в один день, вони якраз і пов'язані. І вербують не лише людей з слабкою психікою або соціально там незахищені, знаходять і тих маргіналів, які, виявляється, теж сповідують якісь скажімо так, політичні настрої. Хоча якраз тут політики насправді її практично немає. Це вже потім розганяється по всіх інформаційних агенціях Російської Федерації, що, мовляв, тут люди страждають за свою позицію і які вони є сміливі. Про цю непанянку теж писали на рівні ТАСС і так далі, тому подібне. Тобто на всю Росію розповідали, як тут в Одесі що відбулося. І зразу теж писали, вона дуже багато говорила про 2 травня, що не простім там і так далі, тому подібне. А потім виявилося, що поліція вже мала до неї питання і мала претензії, тому що за нею дрібне хуліганство якесь там було, дрібні крадіжки, тобто людина, ну, скажімо так, з певним соціальним статусом. Я думаю, що слідчі дії відбудуться, ми будемо вже точно знати, можливо, доведеться використовувати і фахівців іншої служби для того, щоб розмотати той клубочок, чому так сталося, і, можливо, ці епізоди, вони хоч і в різних локаціях країни, але між собою пов'язані, принаймні тенденцією певною. А більше того, ну, давайте говорити відверто, що тема з підпалами автівок хлопців з фронту, вона якось так потихеньку все-таки зійшла на нівець, дякуючи Нацполіції, дякуючи Службі безпеки України, ну, як інші теми ТЦК в тому числі, так? Треба підтримувати відповідний настрій у певного прошарку населення, це перше. І друге, волати на всю Росію, що, бачите, а тут, виявляється, нас все рівно хтось чекає. Тому я ці епізоди пов'язую. І абсолютно погоджуюсь, що це вуха ФСБ точно там терчать.
Добре, давайте тепер про те, що відбувається в Одесі і на Одещині. Пару днів тому знову була атака балістикою, влучили у судно під прапором Палау, загинув чоловік, є поранені, причому серед іноземних громадян. Атаки на Велику Одесу, якщо так можна сказати, порти Великої Одеси, їх же так іноді називають, по портовій інфраструктурі, навіть по кораблях. Це, на жаль, для нас не новинка, але ну, чи можемо ми розуміти, в якому стані це перебуває зараз? Пошкоджений корабель, окей, його, напевно, можна якось відремонтувати, але як при цьому живе Одеса, як живе портова галузь?
Як живе Одеса, ви знаєте, вчора я порівнював два наших міста, і Одесу, і Харків, тому що в соціальних мережах побачив, що там Харків, так? А Харків ось так. І майорить у центрі міста величезний прапор. Ну, власне, зробили алаверди відразу. Є у нас тут локація, вона зовсім неподалік від нас, І теж такий же прапор, так? Тобто настрій, він, звичайно, тривожний у людей, але це війна, і маємо це розуміти і надалі, що вона триває. Тому обстріли Одещини, Одеси, Одеського району, вони тривають, ну, важко назвати навіть дні, коли їх немає від слова взагалі. Якщо ввечері немає, не означає, що вночі не прилітатиме. Дійсно, якщо ми говоримо про балістику, тут уже питання до наших партнерів, зокрема, от був грецький прем'єр, він побачив, як це прилітає до Одеського порту тоді, до речі, і греки кричали, що будуть нам всіляко допомагати, щоб відбивати ці ворожі атаки. Ну, поки що, наскільки мені відомо, на цьому і зупинилося. Це не претензія, це нагадування, так? А що стосується інших партнерів, то нам, звичайно, тут потрібні системи протиповітряної оборони, щоб перехоплювати балістику, тому що вона летить з Криму, це «Іскандер-М», це бойова частина, яка має касетні боєприпаси, тобто максимальний терор, максимальне намагання уразити площу, де будуть максимальна кількість людей. І що стосується портів Великої Одеси, тут все теж, на мій погляд, досить зрозуміло. Це навіть не вплив, скажімо так, на одеситів. Ну, люди прекрасно розуміють, де вони працюють і що може прилетіти, що це війна, але треба виконувати відповідні завдання. І оці експортно-імпортні коридори, раніше ми їх називали там зерновий коридор, зараз це ті маршрути, які працюють на економіку держави, це маршрути, які працюють на наш ресурс у боротьбі з Російською Федерацією, і задоволені іноземні партнери, тому що вони можуть вести свій бізнес, говоримо відверто, на цьому заробляти, а міжнародні інституції при всій нашій любові, наприклад, до Організації Об'єднаних Націй, але є відповідні там програми безпеки продовольчої, так, та й Україна допомагає в тому числі багатьом країнам. І, власне, для них і на них оце спрямовано, перш за все. Дивіться, поспіль 2 дні, два пошкоджених судна, цивільних, і поранені іноземці, дійсно, загинув українець, щирі співчуття родині загиблого. І, власне, показати судновласникам, не треба сюди ходити, не треба тут працювати, тут небезпечно. Я думаю, що це перш за все пов'язано з цим. По-друге, намагання вразити портову, припортову інфраструктуру для того, щоб елементарно не могли працювати, щоб отримували менше, скажімо так, можливості поповнювати наш ресурс, наш бюджет, власне, те, про що я вже сказав. Ну, а що стосується шахедів, то теж фактично кожної ночі і атакують, і намагаються бити по житлових кварталах, тому що якщо на Одесу летять шахеди, то вони спрямовані суто на густонаселені райони міста. Ну, взагалі Одеса, вона не є такою величезною, як інші міста. У нас тут скрізь багато людей, скрізь багато житлової забудови, і летить і в історичну частину міста, і летить у так звані спальні райони. Тобто, ще й більше того, це ускладнює, звичайно, роботу мобільних вогневих груп, систем протиповітряної оборони, тому що всі намагаються збити ці шахеди, ну, як кажуть, акуратненько, тому що, щоб не впало, не прилетіло. І, власне, сьогоднішня ніч знову були атаки, наприклад, на місто Чорноморськ. Знову там йшла бойова робота і по Одесі, і по Одеському району. Так що я думаю, що якраз ці акценти, які я зараз намагаюся розставити, вони є найбільш реальними у відповіді на те запитання, яке ви задаєте.
Ну так, тому що треба розуміти, що відбувається з прекрасною Одесою, прекрасною Одещиною, і як люди намагаються дати собі раду і все одно працювати і показувати, що ну нічого у росіян тут нормального не вийде. Давайте тоді про ще одну ситуацію, ситуацію на морі. Кілька днів тому, знову це коли було позавчора, да, росіяни виводили зразу аж 7 носіїв калібрів у море, але ракетної атаки калібрами не відбувалося. Взагалі, Чорноморська флотилія, як ми її зараз називаємо, бо після втрати флагмана крейсера «Москва» це не можна називати Чорноморським флотом, це мені вже експерти пояснили добре. Так от, наскільки атаки з моря і взагалі морська діяльність росіян зараз ну, є небезпечною, наприклад, для Одеси, для Одещини? Чи флот вони настільки далеко відігнали, що зараз з цим стало, ну як це називається, трошечки легше?
Ну, дивіться, потенційна загроза від калібрів є. І не лише для Одеси, для інших регіонів нашої держави. Давайте згадаємо початок повномасштабки. Саме тоді калібри дуже активно використовувались. До речі, у 22-му році тоді летіло не лише до Одеси, прилітало, на жаль, і в деякі регіони в західній частині нашої держави. Ну, має калібри, мають такі тактико-технічні характеристики відповідно. Більше того, просто згадаю випадки, коли навіть з Каспія стріляли. Стріляли вже з порту Новоросійськ, були пуски з Азовського моря. Тобто на сьогодні потенційна загроза, звичайно, вона є, поки є ракетоносії. Ну, це як, власне, з тими самими там кабами або стратегічною авіацією. Поки є носій, боєприпаси, на жаль, у росіян є, поки загроза і існує. На мій погляд, я це пов'язую все-таки більше з тим епізодом, який продовжує свою історію, феодосійський епізод, давайте його назвемо так, якраз було уражено морський нафтотермінал у Феодосії, і, можливо, ворог, побоюючись, що може бути атака саме на ракетоносіїв у порту Новоросійськ, вивели ці свої кораблі у Чорне море для того, щоб їх роззосередити. Нагадаю, ця так звана Невидима ескадра, її ворог намагався сховати, вже отримувала цей статус, коли ховалася в Геленджику. Ми і там її знайшли, зрозуміло. Тоді вони сховалися за цивільними суднами, повимикали там відповідні сигнали, і навіть можна було визначити їх місце знаходження, наприклад, одного з кораблів, що начебто в цей момент він десь був в Кримських горах. Ну, тобто абсурд, але з точки зору маскування все абсолютно вірно. Розосередження, намагання зберегти ракетоносії, тому що у цієї флотилії дуже розвинений підводний флот, от там і саме флот, бо є підводний крейсер «Москва» і ракетоносії, які ще знаходяться на поверхні. Отож, загроза є. Коли ворог може вдарити? Ну, пускові установки, підводні човни, вони дуже швидко орієнтуються і дуже швидко виводяться на бойові пуски, можуть це робити навіть з порту Новоросійськ. Це вже теж було. Тому, ще раз, загроза є, цивільним на неї треба правильно реагувати, йти до укриття. А те, що відбувалося 7-го, пам'ятаємо, що бункерний якраз там щось відзначав. То, власне, можливо, йому доповідали, що ось, бачите, флот є чорноморський, він активний, він вийшов на бойове чергування, там ракетоносії. Ми ж розуміємо хворобливу уяву росіян, які малюють собі ці ракетоносії, які там висять буквально над Одесою, хоча до Одеси вже, м'яко кажучи, їм далеко, і це не та частина Чорного моря. Але і оце інформаційно-емоційний момент, який міг супроводжувати такий вихід. Хоча, я думаю, що найголовніше – це намагання убезпечитися. І зараз ми маємо вже 2 ракетоносії, тобто 5 зайшли у пункт базування, там, де вони зараз ховаються, порт Новоросійськ.
Добре, ну і на фінал, напевно, Служба безпеки України вперше показала уже про те, що керівник цієї служби пан Малюк розказував минулого року. Це бойова робота нового покоління дронів Sea Baby. На них донатила величезна кількість наших з вами співгромадян і співгромадянок. Там уже, значить, морський дрон, на ньому з ракетною системою залпового вогню. Більше того, продемонстровано, як цей дрон працює по позиціях росіян на Кінбурнській косі. Коли тільки про це заявили вперше, розказали, що якісь елементи, якісь засоби ураження дистанційного ставлять на морські дрони, багато було запитань, а як воно буде справлятися з хитавицею, а як, ну, а якщо, бо це ж хвилі, це ж вода, воно може там, як воно буде працювати. В результаті видно, що працює, тобто система спроможна. Що ми можемо говорити про масштабування саме безпілотного флоту і наскільки він допомагає нам?
Ну, сьогодні це той шлях, який Україна, якщо і не очолює, то йде попереду інших флотів світу. Я нагадаю, що морську коаліцію, і мені це завжди дуже приємно, очолює Велика Британія. Там є свої напрацювання в тому числі, і, бачите, Україна прийшла, і війна тут підштовхнула до того, що з часом, я думаю, як безпілотні системи, там окремий рід військ у Збройних силах, можливо, і цей елемент морських дронів, він буде якось окремо виділятися у майбутній структурі військово-морських сил Збройних сил України. Ви знаєте, ви правильно все сказали, що було дуже багато запитань, скептиків у нас завжди вистачає. Я думаю, треба нашому українському суспільству навчитися більше говорити про позитив. Нічого собі поставили РСЗВ, наприклад, на ці Сі Бебі. Ну це ж круто. А дійсно, як воно буде працювати? А воно ще й працює. О, ну слава Богу, тоді будемо бити ворога. Тому це той шлях, який на сьогодні є максимально перспективним. Як на суходолі, так і у морі. Тому що за цим майбутнє у будь-якому разі. І Україна довела, що таким маленьким флотом, що з допомогою малюків і там, і тут можна долати ворога. І, ну, давайте згадаємо нашого Котигорошка. Ну, це ж все з історії, все ж не просто так сказано. Тому це перспективно, це те, що допомогло у битві за море, яка ще, до речі, продовжується.
Ще продовжується. Ну і далі, щоб вже закінчити з цими Sea Baby, про них сказано, що тепер це не просто там може бути безекіпажним катером камікадзе. Крім того, це вже щось, на що можна ставити реактивні системи залпового вогню. А далі вже сказано, що взагалі це багатоцільова платформа, яка може нести різні типи озброєння і навіть дистанційно мінувати акваторію. А після цього ще й повертатися у пункт до місця базування. Так це офіційно названо. Крім мін і оцих РСЗВшок, що ще треба розуміти, що може працювати на морських дронах?
Ну, я думаю, що ми станемо свідками, коли будуть висаджувати в тому числі десант. Тільки це будуть не люди, можливо, а щось на зразок. Ну, вже є собаки-роботи, які мінують, відповідно, на суходолі. Можливо, це щось буде також і в цьому плані з морським десантом. І не люди будуть виконувати бойові завдання безпосередньо, а роботи. Тому перспектив багато. Насправді, зараз наша з вами фантазія може забрати весь етерний час у вашу поважну радіо.
Дякую вам дуже за те, що підключились до ефіру. Дякую перш за все за вашу роботу і за ваші роз'яснення.
Дякую вам.
Нагадаю, аудиторії з нами на зв'язку був речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Шановні, зараз будемо йти на паузу. Важливі речі відбуваються. Буквально кілька секунд у мене залишається для найсвіжіших повідомлень з Брянської області. Так от, продовжується там детонація.
Уже є офіційне підтвердження від українських збройних сил про те, що таки так уражено саме українськими високоточними уламками 67-й арсенал ГРАУ Міністерства оборони РФ. Пауза, новини і продовжимо.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.